Зоряна завжди вірила в любов, не ту, що в серіалах, а в тиху, справжню, де двоє дивляться в один бік, тримаються за руки і розуміють одне одного без слів. Тому, коли зустріла Анатолія, серце їй підказало, що це той, кого вона шукала. Він був уважний, ніжний, завжди питав, чи вона не змерзла, чи поїла, чи не втомилася. Зоряна тоді ще не знала, що вся його турбота – це дзеркало того, як він звик поводитися з іншими, а не прояв справжнього ставлення саме до неї. Зустрічалися вони недовго, трохи більше року. Анатолій не приховував, що живе з мамою, бо треба ж допомагати. Зоряна вважала це навіть добрим знаком, значить, він сімейний, турботливий, не кине в біді. Вона й гадки не мала, що та допомога переросте у щось зовсім інше. Весілля зробили скромне. Танцювали, сміялися, обіцяли любити в радості і в горі. Але вже за кілька днів після весілля Зоряна помітила, що кожен день у їхньому домі починається і закінчується маминим голосом. «Толік, ти забув, що мені треба купити ліки? Толік, а коли ти мені поставиш нові штори? Толік, а що Зоряна сьогодні готувала, бо запах щось дивний?» Спочатку Зоряна все приймала з гумором, свекруха є свекруха, казала подругам. Але з часом жарти закінчилися. Свекруха могла приходити до їхньої спальні без попередження, все переставляти на кухні, викидати Зорянину косметику, бо вона пахне хімією. І щоразу, коли Зоряна намагалася поговорити з чоловіком, він тільки зітхав. «Ти знаєш, мама є мама». «Але ж я твоя сім'я», – тихо відповідала вона, – «і мені боляче». Він мовчав, бо не розумів, що вона хоче. Одного дня Зоряна попросила його купити собі нові черевики, бо старі зовсім зносилися. Вона тоді працювала в школі вчителькою і хотіла гарно виглядати. І сподівалася, що чоловік допоможе. Він погодився. Минув тиждень, потім два, Зоряна нагадувала м'яко: «Толіку, ти не забув, бо вже холодно». «Та ні, не забув, просто мамі треба дещо купити. Вона давно плащ хоче». Через кілька днів він повернувся додому щасливий з великим пакетом. «Подивись, який гарний плащ я мамі взяв. І чоботи до нього німецькі, гарні». Зоряна стояла біля вікна і мовчки дивилася, як він розпаковує покупки. Її серце стискалося від образи, але вона не хотіла сварки. Проте, коли він додав «Мамина осінь теж має бути гарною», у неї щось обірвалося всередині. Тієї ночі вона не спала, думала про все. Про те, як мріяла про спільні вечори, про подорожі, про їхнє майбутнє, а замість цього отримала роль третьої у власній сім'ї. Вранці, коли Анатолій пішов на роботу, Зоряна спакувала речі. Спокійно, обережно, згортала кожну сукню, кожен светр, ніби прощалася з ним. Потім залишила записку на столі. «Толіку, я тебе любила, але любов – це не жертва. Це коли двоє поруч, а не хтось між нами. Пробач, але я йду. І, мабуть, сім'ї з цього не буде». Коли він увечері прийшов і побачив порожню шафу, довго стояв мовчки. Потім зателефонував, але вона не відповідала. Пізніше дізнався, що Зоряна поїхала в місто, зняла квартиру і влаштувалась на роботу. Жила скромно, але спокійно. Вона більше не хотіла ділити любов із чужими вимогами. Через кілька місяців він приїхав до неї і спробував поговорити. «Я розумів, що був неправий», – казав, опускаючи очі, – «але мама, вона ж мама». «Твоя мама, твоя мама», – відповіла вона, – «а я мала бути твоєю дружиною, не ще однією дитиною, не конкуренткою, не тінню». Вона не кричала, не плакала, просто сказала правду, яку він не хотів чути. Зоряна тоді остаточно зрозуміла – любов – це не лише почуття, а й вибір. І якщо тебе не обирають, треба мати сили обрати себе.